Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні у мене такий бліц, бліц по личностным вопросам. Личностні вопросы – це особисті стосунки між людьми. Мені цікаво, Путін не приїхав в Стамбул, тому що боїться Зеленського насправді? А якщо боїться, то чого именно? Чи боїться Путін, президент Росії, Зеленського Володимира? Боже. Для нього зустріч з Зеленським смерті подобно. Це як підписати собі приговор або убити себе самого. Це безславний конець. Але це не страх. Дві карти смерті. Дві карти смерті. Смерті, смерть. Це безславний конець, який переверне всю картину світу і представлення про кого? Про дьявола, про нього. Тобто це безславний конець, прошу вслухатися. Безславний болючий конець, зустріч з Зеленським. І перевернута на 180 градусів представлення про дьявола. Поясніть, тобто про самого Путіна. Карта дьявол — це ще й карта страху. Да, тепер я можу сказати, він не просто його боїться, а боїться смертельно. Так, тепер я не розумію, він розуміє, ну, він розуміє, що вбити його Зеленський не може, побити не може. Тоді чого він боїться? Тобто це явно не фізичне устранення. Представте собі, це фізичне устранення. Він боїться при зустрічі з Зеленським фізичного устранення, що він буде труп. Ще одна четверта карта смерті. А чого именно? Коли світу явиться таємниця. Таємниця. <laughs> Зустріч з Зеленським – це непреодоліме препятствие, яке більше всього ніколи не зробить Путін. І я подозріваю, що по цих картах личної встречи з Зеленським не буде, навіть якщо буде підписане якесь перемир'я, мир, капітуляція з одної чи іншої сторони, остановка, заморозка, личної встречи не буде. Для Путіна це смерті подобно. І я вам скажу чого. Це шанс, що таємниця дьявола буде розкрита. Повішений – це карта може показувати на двойника. Тобто, що людина не справжня, а перевернута. Перевернута. І що це велика таємниця. І що Зеленський може це якимсь чином озвучити, чи що? Ну да, об'явити на весь світ, донести до всіх, всіх порадувати, оголосити.
Побідити. Він боїться ще поразки, що він не справиться в конкурентній боротьбі, а именно в розмовах, в легкості, в чувстві юмора з президентом Зеленським. Хто в його очах Зеленський? Хто в його очах Зеленський? Королева Пентаклей. Да, а раніше ж був клоуном. А раніше ж був клоуном. Все вже помінялося. Непримиримый враг. Ну, це понятно. Чоловік цинічний, чоловік досить прагматичний. Але хто Зеленський в його очах? Договороспособна людина, яка може домовитися з усім, з усіма кастами, і з клоунами, і з священниками, і з учителями, і з керівниками. Ресурсна людина, королева Пентаклів, досить продумана, ресурсна, прагматична. Карта дежавю. Він боїться повторення того, що вже було. А именно, зустріч з Зеленським колись уже принесла йому безслав'я якесь, безслав'я, бо це програна битва. І це як наче зустрітися з Зеленським, це як наче вистрілити собі в ногу. Я думаю, мова йде, бо вони тільки раз бачилися. Це зустріч Меркель, Макрон, Зеленський, Путін, де Зеленський нічого не підписав, як тільки ізбрався президентом, а обіцяв підписати. В общем, кидок був тоді знатний. Я вам зразу кажу, якщо навіть буде якесь перемир'я, мир, якесь заключення, остановка, любий итог, або проміжуточний, або конечний цієї війни, зустрічі і підписання бумаг між цими двома людьми і лічної зустрічі не відбудеться. Для Путіна це ілюзія. Він цього навіть не допускає в своїй голові.